Привіт-привіт, мої любі малята! Погляньте на картинку. Вам знайомі ці предмети?
Я впевнена, що так.
Тому що вони нам допомагають бути чистими, охайними та здоровими. А сьогодні давайте разом з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно дивіться та повторюйте рухи разом зі мною.
Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру.
Малята, ваші пальчики дуже гарно попрацювали. Ви великі молодці! Шановні батьки, пальчикові ігри необхідні для розвитку дрібної моторики рук дитини. А також вони розвивають мовлення та здатність зосереджувати увагу. А ще це цікава розвага для дітей. Нам же час прощатися. До нових зустрічей!